Як повітряна тривога впливає на ціну в таксі?
На мою думку, негативно, тому що це породжує спрос і інтерес. Ти супер довго чекаєш, не хочеш продешевіти, воно все стає колом. Коротше, не знаю. Я <clears throat> більше люблю. Я би більше хотів робити. О, воно, бачите, щось в ефір випало. На мою думку, негативно. Ну, кстати, непоганий заказ мені би додому був, Льоша, тебе викинути. <laughs> Того я ж кажу, що я тривога таке собі. Тобто коефіцієнти супер роздуваються, і людям, ну, типа, це, блядь, важко. Типа, за 10 кілометрів там 500-600 гривень платити. Ото коли дощ був, зараз я вам покажу замовлення. Коли це я працював, був перед минулими вихідними я працював, в четвер, здається, пам'ятаєте, була сильна злива. І от мені прийшло замовлення. Ну не повинно бути таких цін таксі. Ну це важко, типу, поняли? От людина там добиралася, ось. 6,3 кілометра за 653 гривні. Це ненормально. Ну, якби, ні для дощу, ні для чого, поняли? Як на мене. Типу, я не знаю, це треба бути якимось супер архібагатим. А тепер прикиньте, що типу, от людина віддає 650 гривень, а її везе там, блядь, щось, я не знаю, Citroen Єлісей або Peugeot 301. Фу, блядь.